Привіт, глітчери! Сьогодні в Глітч Дайджесті ПК-версія Ghost of Tsushima не для всіх. Нові ігри EA та Ubisoft. Hellblade 2 вийде на PS5 та інші події зі світу ігор і не тільки. Сердечне спасибі за вашу підтримку і вподобайки під нашими відео. А якщо ви на каналі вперше, можете підписатись. Нагадаю, що для актуальних новин і спілкування в нас є Telegram. А за можливості ви можете стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. Усі посилання під відео. Погнали! Здавалося б, історія з хелдайверами закінчилась успіхом, і всі залишились задоволеними. Гравцям не обов'язково заводити обліковий запис PSN, а оцінки гри повернулися майже до тієї ж відмітки, що була до фатальної новини Sony. Проте стало відомо, що в цій битві не обійшлося без жертв. Ком'юніті менеджера Helldivers 2 під ніком Spites звільнили після того, як він заохочував гравців писати негативні рецензії на гру задля впливу на Sony. На офіційному каналі гри у Discord він написав про те, що був радий працювати у Arrowhead і хотів би продовжити роботу. Проте рекомендувати людям робити рефанди і залишати негативні відгуки, якщо ви менеджер спільноти, не найкраща ідея. Що ж, гадаю, не буде зайвим побажати Спайдзу успіхів в його майбутніх починаннях. Проте, схоже, Sony не вчиться на власних помилках і не збирається глобально переглянути свою політику. Не дивлячись на те, що раніше було заявлено про необов'язкову прив'язку до PSN для сюжетної кампанії Ghost of Tsushima, гра більше недоступна в країнах без PSN, і її знімають з продажу у цих регіонах. Для тих, хто зробив передзамовлення, передбачено повернення коштів. Sony така Sony. Здається, у Xbox справи йдуть не дуже, принаймні на даному етапі. ZeniMax зараз переживає додаткові скорочення серед продюсерів, тестерів і інших відділів. А Tango Gameworks втратили можливість розробити сиквел Hi-Fi Rush через раптове закриття, як і Arkane Austin, яких закрили попри бажання розробити новий ігровий проєкт. На думку керівників ZeniMax, Arkane Austin та Tango закрили через те, що вони планували розширятися для нових ігор, а не зменшувати витрати. До виходу нових ігор студій минуло б ще багато років, а закрили їх для того, щоб можна було направити більше ресурсів на вже наявні проєкти. Також після придбання Activision керівництво Microsoft уважно стежить за успіхом Xbox, тому Activision також піддалась реструктуризації, що привела до обговорення випуску нових Call of Duty у Game Pass та можливого підвищення цін на підписку. Стратегія Xbox тепер передбачає випуск більшої кількості ігор на інших платформах, включно з Hellblade 2 на PS5, хоча це питання ще на розгляді.
EA розраховує випустити ще дві гри до квітня 2025 року. Однією з них буде Dragon Age Dreadwolf, інформацію про яку почнуть розкривати цього літа. Інша гра буде, так би мовити, партнерською. Як правило, такі ігри EA публікує, але не розробляє самостійно. Цікаво, що EA досі не надала вікно випуску Dragon Age Dreadwolf, можливо, щоб зберігти сюрприз. З'явилась інформація, що Ubisoft покаже геймплей Assassin's Creed Red 10 червня на Ubisoft Forward, а журналісти зможуть пограти у гру на Summer Games Fest та з 12 червня ділитимуться враженнями. Також компанія зараз працює ще над кількома проєктами, серед яких Assassin's Creed Hex, реліз планується у 2006-му, проєкт Nebula, який відбуватиметься в Індії та Ацтецькій імперії, проєкт Raid, що буде PvE кооперативом до 4 осіб, проєкт Echos, що теж є мультиплеєрною грою, а також ремейк Black Flag та ремейк іншої старої частини. Погодьмося, чекати на щось можна місяцями, роками, але коли починаєш чекати на щось, яке перетворюється на міф, то це вже справжня афера. Так, мої дорогі глітчери, мова йде про нашу українську перлину. Епізоди «Тінь Чорнобиля». Рак на горі свиснув, як кажуть, з тієї пори, як вперше оголосили про гру «Stalker». Та чи не доводилося вам чекати на щось так довго, що у вас вже з'являється думка, що це збігається зі зникненням динозаврів? Цей фільм, як крилатий вислів у сучасних інтернет-кругах, мав все: натякнуті обіцянки, неймовірне затягнення термінів, навіть певний душок амбіцій, але нарешті він вийде. Якщо ви вже здавалися, в очікуванні вам сповіщають: кінець стражданням близько. А що якщо? Це все-таки варто. Виявляється, це не просто документальний фільм. Це розповідь про галузь відеоігор, пристрасть до своєї професії та проєкт, який вийшов за рамки екранів і перетворився на соціально-культурне явище. Епізоди – це історія незалежної України. Вони здаються різними, але водночас дуже схожими, наївними, сумними, амбітними. Це значущі події, які вплинули на розвиток цілих поколінь. Розповіді від перших осіб з використанням унікальних архівних матеріалів. Це були всі основні події на сьогодні, тож пропоную обговорити їх в коментарях. А якщо ви ще не підписались і не поставили вподобайку цьому відео, зробіть це зараз. Також дякую всім спонсорам мого каналу, ви найкращі. І не пропустіть, там вийшла свіжа серія ігрофільму Mortal Kombat 11. Ніндзя Мім чекає на вас. З вами був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі!